Так як мої утки люблять гарбуз, мабуть, ніхто не любить. Видите, що вони роблять. Ну, взагалі у них сладка жизнь. Це солодкий такий гарбуз. Літом, значить, у них в меню кавун, а зараз в меню гарбуз. Дівчата, ви не припухли, ні? <laughs> Вообще. Ви зовсім припухші в мене, дівчата. <laughs> Давай, трескай, трескай, давай, вперед. І оце такі хитрі, значить, виїдять серединку, потім ще просять. Кажу, е, ні, доїдайте, доїдайте, а потім уже буде вам щастя, ще буду давати. Отакі хитрюги. М, Кажуть, дурні утки. Та щас, дурні. Дурні не дурні, а сама собі на умі, як кажуть. Ось такі карапузи. Ану, тут що у вас? Доїдають уже серединку. І гарбузи оці люблять, дуже гар... насіннячко, вірніше, люблять.